Марія свята, ти їх збережи, мене не жалій, я вже на межі. Ти бачила все, тут Бога нема, тут тільки вогонь і свіжа зола. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. У темряві бачу я очі твої, повір, тут ми всі нестерпно живі. Повір, що я чую молитву твою, за тебе, за неньку, за нас тут стою. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов, воскреснемо знов, воскреснемо знов.
Для других і бореться за їх. Ці неймовірні люди, вони не просто дають концерти. Ці концерти збирають мільйони донатів, за рахунок яких живе наша армія. І я, мати азовця, перше хочу подякувати вам, хлопці, сильні хлопці. Від нас такий маленький, солодкий сувенір. Він їстивний. 32 місяці наші діти у полоні. Наші внуки зростають на акціях. Вони вчаться говорити, вчаться ходити, вчаться писати і читати біля нас. 32 місяці. Знаєте, великі свята, чому родина не співає за столом. Пісня. А в цій пісні дуже багато того, чого родина не співає за столом. Це може зрозуміти тільки мама, дружина, мама така, як я мама, яка йде світом і голосить про наших дітей. Я кричу на весь світ і прошу всіх, люди, поширюйте, бо полон в катівні москаля – це найгірше, що може бути для воїна. Гідного воїна своєї землі, своєї неньки. Вони йшли на фронт, кажучи, ми йдемо за свою неньку. Ми не маємо права здатися. Ми не маємо права здатися тут. Ми голосимо. Хтось сміється з акцій, хтось голосує, хтось пише дописи страшні. Скільки їм платять? А ви спитайте моє серце, як воно обливається кров'ю. Як я кожен раз виходжу і думаю, Боже, я знову буду дивитися в такі ж самі очі матері, дружини, дочки або синочка, який дивиться і каже, а коли вже той тато прийде?
Тому не треба вестися на ці страшні боти москаля, які пишуть дописи у фейсбуках, в соцмережах. Ми кричимо і маємо надію на весь світ. На весь світ, який має нас почути. Тому ми складаємо щиру подяку Kozak System, цим надзвичайним надлюдям, які їдуть від міста до міста, прославляють наших воїнів і борються за тих, хто в полоні. Дякую всім, хто підтримує акції. Низько вклоняюся кожному, хто просто не приходить, бодай поширить. Бодай поширить. А ви знаєте, кожен має десь друзів, друзі мають других друзів, і воно розноситься по світу, воно летить. Воно летить, а тоді світ думає, може ми все-таки поможемо, може ми таки все підемо до Путіна на переговори, до Москалькової, і ми визволимо тих синів, за яких так гідно борються їхні матері. Це важко, дуже важко. Коли виходять хлопці, вони розказують страшні історії полону. Я не можу вам передати всього, бо я і сама всього не чую, бо побратими мого сина казали, знаєте, ви жінка і мама, ми не можемо всього вам сказати. Лиш борімося. Борімося, аби вони живі звідти поверталися. 757 тіл вчора повернули на Україну. 757 сімей вдягнуть чорні хустини. І ми не знаємо, звідки саме їх повернули. Повернули теж із полону. В полоні вмирають, тому що час іде не в їхню користь. Щиро, щиро, ще раз і ще раз дякую всім, хто вважає себе тою людиною, яка бореться. Борімося, не здаваймося. Ми не маємо права, як казала моя дитина, мамо, я буду стояти тут на смерть, тому що я не хочу бачити своїми містами того, що я бачу в Маріуполі. А там страшна була смерть, вона була перша, свіжа. Знаєте, як той вампір іде на свіжу кров, так сильно москаль ішов на них. І вистояти 86 днів, де не було нічого з дальнього, щоб їх вбивати, а вони трималися, а їх били з моря, з літаків, трьохтонними бомбами і нищили все. Там цивільні не витримували. З 12 поверхівок вони просто скидалися від страху того, що вони бачили. Це наша історія, і ми не дамо її забути. Це страшна історія, але це наша історія, бо її перейшли наші люди, наші сини, а зараз з ними переходимо ми, щоб вибороти життя для них тут. Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Дякую.
Дякую вам за неймовірні слова.